На перший погляд, про цей вид народного мистецтва варто було б розповідати напередодні Великодня. Але, по-перше, маємо вагомий привід і скажемо про нього трішечки пізніше. А по-друге,
Що починали писати писанки від Колодія і закінчували е, зеленими святами.
Світлана Василівна Стороженко відома в області майстриня народного мистецтва з писанкарства, досвідчений педагог, має звання «Відмінник освіти України». Вона всю себе присвятила розвитку творчих здібностей дітей.
Народне мистецтво, воно е, в душі нашій.
Наша героїня багато років тому організувала при комунальному позашкільному навчальному закладі Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості студію образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Писанка». Школярі, а згодом і їхні батьки, залюбки долучилися до цього дивовижного виду народної творчості, яка несе в собі глибокий сенс та тисячолітні традиції.
Почалось відродження. І я в дев'яностих роках думаю, попробую з дітками. Е, літератури не було ніякої. Десь по крупинках, десь якісь статті там я відшукувала, дивилися. Тоді ще інтернету не було у нас, тому це приходилось дуже важко. По е, бібліотеках дивилися. От. Мої дівчата теж зацікавились і почали допомагати мені. Ну, тут ви бачите писаночки моїх діток, які зараз ходять на гурток.
Наставник – це саме слово про неї, тому що вона дає дорогу тій молоді уже, яка вибирає саме це традиційне ремесло.
Останні роки зацікавились і родина, родинами приходять. Дуже подобається чоловікам. Чоловіки приходять і, і над цією писаночкою вони так дуже довго трудяться. Я повинен прийти додому і дати е, жінки готову писанку, показати, чим я займався. В них виходить дуже гарно. Хоч, хоч зразу їх заманити дуже важко. Та я не можу, та я не хочу, та я не, не зможу це зробити, боїться взяти в руки цю писаночку. Але ж все дуже чудово виходить. Тоді на слідуючий день вже приходять повністю родиною, кожен пише.
А ви знали, що оскільки яйце вважається джерелом життя, символом сонця, початком світобудови, то для його розпису варто брати яйце від домашньої курки.
І в жодному разі його не можна варити, бо з вареного яйця не буде життя.
Якщо ви е, хочете намалювати писаночку і подарувати комусь, подарувати з побажаннями, то ви повинні ціле яєчко. Ось, наприклад, жінка, яка не мала дітей, вона повинна на Великдень намалювати сорок писанок з квітами і роздати ці писанки діткам біля церкви. Воно несе в собі якусь енергетику.
З давніх давен наші предки вірили, що писанка має магічну силу. Старші люди і нині вважають її особливою святинею, оберегом, що приносить добро, щастя, достаток, захищає людину від усякого зла. До речі, освячену писанку навіть клали до першої купелі немовляти, щоб дитинка росла у здоров'ї та силі. Ми можемо зараз спробувати створити з чистого листа?
Звичайно, зараз ми попробуємо намалювати. На, на дві половинки, ось так. Бачите, воск виливається. Коли віск фарбує. Звичайно, коли малюєш більш таку витончену писаночку, то там треба терпіння. Ось ми намалювали, бачите, оце у нас вже готова писаночка з таким деревом життя.
Пам'ятаєте, на початку цієї розповіді ми сказали про важливу нагоду, завдяки якій наша зустріч з пані Світланою відбулася. Так от, цього року у Світлани Василівни ювілей, сяюча й красива дата. Тому хочемо від душі привітати цю неймовірну майстриню зі святом. Нехай збуваються мрії, і доля буде прихильною та щедрою на приємні події та нові досягнення.
І я рада, що у нас знову чудова нагода сказати цій людині, поклонитися і сказати самі найдобріші слова і самі найкращі побажання, щоб все, щоб здійснилися всі її мрії, щоб здоров'я було, щоб мир був в нашій країні.
Є таке гарне українське слово «берегиня».
Воно напрочуд точно характеризує пані Світлану. Берегиня родинного затишку і тепла, одвічних народних традицій. Дивовижна жінка, талановитий педагог, для якої писанкарство, зокрема, та народне мистецтво загалом не план заходів чи директиви керівництва, а те, чого прагне та чим живе її душа.